Вітаю, шановні глядачі та підписники у нас на каналі. Прийшла до нас чергова посилка з ось такими, дивіться, якими крутими найками. І ось така в них проблема розповсюджена. Полізла тканина, а разом з нею і поролон. Домовилися з клієнтом, що будемо міняти повністю задники. Тканина буде ось така якісна, чорного кольору, з підкладом. Поміняємо і поролон, і тканину. Ну що, шановні глядачі, закінчили ми робити кросівки Nike, які нам прислав клієнт з другого місця. Треба було, нагадую, протерлася тканина, ми запропонували її замінити повністю разом з поролоном, бо й поліз там і поролон. Як бачите, все ми замінили, ззовні все виглядає як заводське, м'якенько, все прострочено, вклеєно, отже, як бачите, все в порядку. Тому будемо пакувати посилку та відправляти.